Так, ну все, пішла трансляція. Я в прямому ефірі. Сьогодні у нас 15 травня 2025 року і довго не міг зайти на свій канал чомусь. Показувало помилку. Виходимо 21:06 і розпочнемо. Сьогодні, 15 травня 2025 року, у Стамбулі розпочалися перемовини щодо припинення вогню та миру в Україні. Російська делегація була представлена помічниками Путіна, а саме Мединським та якимось Фоміним, котрі не мають ніякої політичної ваги, влади і не повноважені підписувати будь-які домовленості про мир чи будь-що. Тобто рівень перемов російської сторони досить низький. З Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп мав бути на цих перемовинах, але коли він був інформований, що Путін не приїде у Туреччину, то послав замість себе високих представників Рубіо та сенатора Грема, котрі є друзями України. Тобто Сполучені Штати хочуть все-таки, щоб мир запанував в Україні, приславши досить високий рівень своїх представників. З української сторони мав бути Володимир Зеленський, але він вирішив туди не їхати, наскільки я зрозумів сьогодні, пославши замість себе міністра оборони Рустема Умерова, щоб він представляв Україну саме на цих перемовинах. Вимоги російської сторони лишаються незмінними. 4 області до адмінкордонів, демілітаризація, денацифікація, ніяких постачань іноземної зброї і тому подібне. Тобто ніяких конструктивних далі поступок від Росії чи конструктивних якихось планів щодо врегулювання війни в Україні немає. Тобто це все затягування часу і нічого корисного саме з цих перемовин нам не принесе, оскільки навіть ці представники, той же Мединський та якийсь Фомін, якийсь Мединський, просто не повноважені підписувати чи вирішувати будь-які питання. Путін, відповідно, не приїхав на ці перемовини, що, в принципі, і передбачалося багатьма аналітиками. Вони проходять, як я зауважив, у Стамбулі при посередництві самого президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. І зауважують українські спостерігачі та аналітики також, котрі підтримують Україну, в тому, що все-таки дуже низький рівень цих перемовників зі сторони Росії, тому нічого і ніякої несерйозність. Тобто Росія імітує проведення перемовин з тим, щоб затягувати час і провести наступ, літню кампанію, саме котру вони запланували на вступу на українські території. А це все от імітація так званих тих перемовин.
Хочу зауважити, колись я також займався легкоатлетикою, штовханням ядра спортивного снаряду вагою 7257 грамів, 7257 грамів, 7 кілограм. Так ось, коли не штовхаєш ядро, а просто зімітувати, як штовхають ядро, от імітація йде, значить, цього руху. От воно ніби імітація <laughs> саме цього спортивного снаряду, без спортивного снаряду, вона є досить для тренувального процесу суттєвим показником, але ніяких результатів без самого штовхання ядра масою 7 кг, 6 кг, 5 кг, 4 кг, коли мені було 13 років, не дає. Тому хто легкоатлетикою займався, той знає, що імітація – це не є все-таки самі перемовини, чи це не самі змагання. Самою імітацією, скажімо, поштовху штовхання ядра. Я хочу ще зауважити, привести приклад. Я взагалі не планував зараз такий приклад проводити, це спонтанно якось виникло. Ну, ось немає. <laughs> Тобто потрібно дійсно речами, а не імітацію якихось перемовин у Стамбулі, хоча там дійсно і Трамп, і Україна, і Реджеп Таїп Ердоган підтримують, по крайній мірі останні підтримують територіальну цілісність нашої держави і хочуть, щоб ми чим пошвидше завершили цю кровопролитну війну. Зауважу, сьогодні 15 травня 2025 року. Що цьому передувало? У 12 травня, тобто 3 дні назад, у Лондоні відбувся саміт міністрів закордонних справ низки європейських держав, а саме Франції, Італії, Німеччини, Польщі, Іспанії, Великої Британії та Верховний представник Європейського Союзу. Ну, так вони, значить, провели, яка заява була: докладати зусиль щодо припинення війни в Україні, гарантії безпеки та подальшої підтримки Києва. Саме на цьому саміті було зауважено. Країни створили так звану групу Веймар Плюс, котра була створена цієї зими, котра передбачає солідарність з нашою державою, співчуття та підтримку. Ось ці Веймар Плюс, значить, Італія, Іспанія, оці всі країни Євросоюзу, котрі все-таки цю групу створили з тим, щоб підтримати в першу чергу українську нашу державу. Заклик, що вони зробили, це 30-денне припинення вогню в Україні. Ініціатива, значить, передбачає в цих Веймар Плюс зміцнення Збройних сил України, відновлення запасів боєприпасів нашій державі і обладнання та зміцнення промислового потенціалу, наскільки це реально в умовах війни. Крім того, мають бути надійні гарантії безпеки, повоєнна відбудова нашої держави. Ну, бачите, відбулися перемовини, що ще відбуваються у Стамбулі, нічого позитивного вони нам не приносять. Тому ці всі звернення вони є лише словами.
цієї групи Веймар Плюс, котрі ясно, що вони нам допомагають, наші союзники, фінансово і в військовому плані, але поки що реальних результатів санкцій таких, щоб дійсно накласти на Росію, що вона не змогла вести військові дії, на жаль, поки що немає. І в ніч на неділю, саме перед цим перемовинами, Путін звернувся з мовою про те, що потрібно відновити прямі перемовини з Україною в Стамбулі. Ну, відновити перемовини. Видно, що кого він послав, котрі людей, котрі не уповноважені щось вирішувати чи підписувати. І, звичайно, це просте окозамилювання. Просто просте окозамилювання. Ніяких реальних кроків Путін для цього не створює, не робить. І тому він просто дурить всіх, весь світ, і Трампа, і Україну, і країни так званого глобального півдня, котрих вже там населення досить декілька мільярдів людей. Тому він не хоче взагалі ніякого миру. Знову ж зауважу, на тлі майбутнього, як йому вже сказали, наступу російських збройних сил саме у літньо-весняний період. Вже весняний період вже ми відкидаємо. Зараз дійсно наступ іде на багатьох напрямках. Про що я хочу зауважити, що ніч дійсно на Україну летіло багато дронів, були задіяні системи ППО нашої держави, але, на жаль, попали по об'єктах енергоструктури та інших об'єктах цивільного та громадського користування. Тому ніякого миру немає. Ми бачимо, навіть перемовини ті почалися, і ніяких реальних плодів та результатів вони не приносять. І зі сторони США мав їхати Келлог і Стів Віткофф. Не поїхали, Віткофф він взагалі промосковський представник у Білому домі. Кіт Келлог більший друг України, але вже, як зауважив, поїхав туди Рубіо і сенатор Грем, котрі є друзям України, але ніяких реальних результатів до цього не було. При цьому Володимир Зеленський заявляв, що він буде чекати Путіна у Стамбулі. Звичайно, коли він знав, <clears throat> що Путін не їде до Стамбула, це передбачалося, як я вже зауважив, то він, Зеленський, наскільки я зрозумів, туди й не поїхав до того Стамбула, оскільки це було б нерівнозначне, скажімо, делегування якихось повноважень. Бо з української сторони приїхав там президент, а з російської якісь представники, Бог знає, хто вони такі. Ці прізвища взагалі маловідомі широкому загалу і політичному контурі взагалі невідомі. І Німеччина вимагає посилення санкцій проти Російської Федерації, якщо цього тижня не буде прогресу в мирних переговорах. Про це заявив <clears throat> канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, вже новий канцлер, от, котрий досить войовничо налаштований. Хочу зауважити, щоб цей Фрідріх Мерц все-таки дав нам ракети Таурус, котрі давно були вже обіцяні. Я розумію, що Німеччина в першу чергу турбується про свої національні інтереси, вона не захищена ядерним зонтиком від російських балістичних та інших ракет, оскільки Німеччина не має ядерної зброї, на відміну від Франції та Англії, тому вона веде досить обережну політику. Але оскільки вже ці ракети Таурус були нам обіцяні досить давно, але вони, на жаль, не поступили. Тобто з їхньої сторони, з Німеччини, хоча б поставка ракет Таурус, котрі би значно підсилили обороноздатність нашої країни. І президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Європа не відправлятиме своїх солдатів на лінію фронту після перемир'я між Україною та Росією. Дивна позиція, що ніякого перемир'я немає, а вже він заявив, що не буде відправляти. Ці всі заяви не спонукають російського президента до того, щоб дійсно продовжувати вторгнення та повномасштабну війну проти України. А він же наперед, якщо перемир'я буде, ми не відправимо своїх солдат. Тобто, що таргетує він, що роль європейців не полягає в тому, щоб перебувати на лінії фронту, додає далі Макрон, оскільки, значить, є інші засоби моніторингу припинення вогню. Мається на увазі супутників, якісь там знімки, там іще тут стріляють. Дорогий Еммануель Макрон у нас в Україні вбивають людей, хлопці гинуть щоденно у великих кількостях. Тому, звичайно ж, європейці не готові класти голову у фізичному сенсі цього слова за перемир'я в Україні, котрого ще, на жаль, і немає. Котрого і немає. Ось такі, як то кажуть, на сьогодні у нас політичні новини. Політичні. Ось, і далі буду продовжувати. Пишіть, бачу в чаті, там дехто з'явився, щось я не міг довго зауважив, що не мог довго вийти в ефір, бачу, є люди. Ну, от пишіть запитання в чат. Сьогодні у нас 15 травня 25 року, 21:17 за київським часом. Тому ми продовжуємо, це вже такі політичні загальні новини, я рахую, що хайпові я трошки висвітлив, а далі перейдемо до 36 китайських стратегем. Восьма стратегема рівноваги сил. Вона звучить так. Стратегема обхідного шляху. Тобто, дослівно, спочатку почати наступ, коли у супротивника упевнений в своїй перевазі не діятиме у відповідь, скористатися його пасивністю. Тобто ця стратегема звучить саме так. Стратегема рівноваги, котра передбачає оману супротивника з тим, щоб почати свої військові дії. Яскравим прикладом того, наприклад, є таємні домовленості між країнами під час військових дій. Не завжди вони всі є явними. Хочу яскравий приклад цієї стратегеми – це є так званий пакт про ненапад між Радянським Союзом та Німеччиною, котрий був заключений у 1939 році, і німці нам були, фашистська Німеччина на чолі з Адольфом Шикенгрубером, він же Адольф Гітлером, була ніби нам, якщо не другом, то союзником, мається на увазі Радянському Союзу. Проводилися спільні паради у Бресті, навіть в 40-му році. Крім того, на Німеччину були накладені певні санкції, певні обмеження щодо військового потенціалу армії, німецькі танкісти, льотчики та інші артилеристи навчалися саме в радянських школах з тим, щоб потім піти війною проти Радянського Союзу, і втрати у цій війні склали величезні, величезні суми, кількості, котрі навіть ніхто до сих пір і не порахував, і вже, скоріше всього, є різні оцінки від 20 до 50 мільйонів загиблих радянських людей у Другій світовій або Великій Вітчизняній війні. Тобто цей, коли був заключений пакт про ненапад між Німеччиною, Сталін йому свято повірив, оскільки там був ще заключений таємний пакт Молотова-Ріббентропа про розподіл саме Європи між Німеччиною та Радянським Союзом. Ну, я хочу зауважити, що в Радянському Союзі відійшла Західна Україна, Буковина, Прибалтика, а Німеччина захопила всю решту Польщі, яку тоді поділили в черговий раз, та країни Чехословаччину та інші країни, Румунію, туди зайшли німецькі війська, або ті режими, котрі були у цих країнах, були дружні до Німецької республіки. І тому вважалось, що це таємний пакт Молотова-Ріббентропа гарантує Радянському Союзу недоторканність його кордонів, і ніби як дружба між Німеччиною та нашим Радянським Союзом. А в кінці кінців Гітлер скористався цією восьмою стратегемою рівноваги, не знаю, чи він про неї знав, можливо знав, можливо ні, для того, щоб напасти і ввести в оману радянських керівників. І вони проспали вторгнення, і чим це все закінчилося, ми всі прекрасно знаємо. Так, запишіть запитання в чат, підписуйтесь на мій канал, розповсюджуйте це відео у своїх аккаунтах, в соціальних мережах та групах, діліться посиланням на нього зі своїми друзями по меседжерах. Ну, при умові, якщо вам сподобалась ця трансляція, ви зараз дивитеся або будете дивитися у запису. Якщо вам цікаво слухати мене, я висловлю свою думку. Це прямий ефір, 16 хвилина прямої трансляції. І, звичайно, курс біткоїна підріс за цей тиждень на 3-4 к доларів з попереднього мого стріму у четвер, перевищивши Мінімальні показники в день і максимальні 100 доларів сьогодні. Тобто більше 100 доларів, нижче 100 доларів не падав. Біткоін станом на сьогодні на 19:39 за київським часом. Його курс становив 103 290 доларів, що склало плюс 30 доларів з початку денних торгів у відсотковому відношенні плюс 0,03%. Зараз дуже легко рахувати. Біткоін порядка 100 доларів, і там, допустимо, 30 доларів він підріс початку денних торгів, значить це 0,03%. Ну, логічно. Денний діапазон торгів від 101 430 мінімум до 103 810 максимум. Тобто волатильність досить невисока, але все-таки перетнув психологічну відмітку у 100 доларів. За 52 тижні 49 538 до 109 410 доларів за один біткоін. Бачу, в мене є глядачі в чаті. Пишіть в чат. І прогноз криптовалютних та біржових аналітиків активно купувати, оскільки, на їхню думку, очікується в короткостроковій перспективі здорожчання курсу вартості цієї криптовалюти, а саме біткоїна. І по нафті, як завжди, Brent 64,38 за бочку, зростання склало за тиждень 3,2%, WTI 61 долар 49 центів, зростання 4%, і Уралс, російська нафта, станом на 14 вчорашнє число, 59 доларів 10 центів, зростання 5,3%. Зростання вартості бареля нафти пов'язане з тим, що торговельна війна ніби вже як завершується між Америкою та і рештою європейських країн, або не то що європейських, Євросоюзу, там мається на увазі і Китаєм, в першу чергу, коли були накладені ввізні мита на рівні 104% і рештою країн, тобто або Трамп відтермінував ці всі мити, там мита на 90 днів, ввізні ці мита, або їх знизив. Тому зростання вартості бареля нафти пов'язує з тим, що Трамп все-таки відійшов від своїх жорстких позицій і трішки відновився клімат, торгівля, мається на увазі інвестиційний клімат, мається на увазі торгівля між країнами і вже ввізні мита, китайські товари не такі вже страшні, як це було при тому, коли він на них наклав такі мита. Ось і все, що я хотів донести сьогодні. Там 19 хвилина трансляції, глядачі в чаті. Підписуйтесь на мій канал, ставте от такі вподобайки. Там ось так. Розповсюджуйте це відео в своїх аккаунтах, соціальних мережах та групах, діліться посиланнями на нього зі своїми друзями. Наразі все, завершую пряму трансляцію. Дивіться її в прямому доступі на моєму YouTube каналі.
Хто не підписався, велике прохання, підпишіться. Хочу зауважити, що дійсно у режимі стріма досить складно працювати, тут ніде не сховаєшся, особливо якщо хтось якісь запитання напише, то одразу ж видно ерудицію людини, чи його рівень там IQ, як зараз говорять, чи ще щось. Я випускаю ще відео на історичну тематику, там трішки більше в мене переглядів і прихильників, наскільки я зрозумів. Можливо, мої прямі ефіри комусь не цікаві, але разом з тим підпишіться, я вас до цього заохочую. Всього кращого, мирного дня, все буде добре. До побачення.